Поліцейські Вінницького районного управління встановили юнака, який стріляв на території центрального парку міста.
В якому місці ви були?
А, проходили мимо парка, решили в парке.
У який парк?
В Горькому.
Де саме?
Скейт-парк.
Скейт-парк?
Да.
Що далі було? Ви прийшли туди далі.
Пришли, стрельнули и ушли.
Вона була зразу заряджена, чи ти її заряджав?
Нет, сам.
Ти її в парку так і заряджав, так?
Да. Не цілився ні в кого.
Не цілився ні в кого. Але ти стріляв прямо.
Просто як стою, отак і все.
Отак прямо. Не вверх, не вниз, а прямо.
Да. Да.
Під час моніторингу інтернет-мережі ювенальні поліцейські виявили відео, у якому невідомий неповнолітній здійснює постріли. За декілька годин правопорушника було встановлено. Ним виявився шістнадцятирічний вінничанин. Наразі із неповнолітнім та його матір'ю спілкуються поліцейські. За вказаним фактом поліцейським розслідується кримінальне провадження, передбачене частиною першої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України. Остаточна правова кваліфікація події буде надана після проведення всіх необхідних слідчих дій.